Як Росія впливає на громадську думку в ЄС? Пропаганда та дезінформація Росії за кордоном отримує колосальне фінансування від Москви. І це так чи інакше працює. Поговоримо про ключові аспекти російського впливу у ЄС. Катерина Бенюк за участі ОСІНТ агенції Мольфар проаналізувала головні засоби впливу російської пропаганди у світі. І картина, м'яко кажучи, не дуже втішна. У країнах Європи, які так зневажають росіяни, живе багато їхніх емігрантів. В загниваючій Європі комфортно оселилися агенти розвідки, які роками вибудовували своє прикриття. До прикладу, справа родини латиноамериканських мігрантів у Словенії, які виявилися шпигунами Кремля – Марія Роза Майер Муньйос та Людвіг Гіш. А насправді Анна Валеріївна Дульцева та Артем Вікторович Дульцев вдавали із себе молоду аргентинську пару. Анна Дульцева – старший офіцер розвідки і вища за званням, ніж її партнер. Після того, як Майер, Муньос і Гірш були заарештованими, інша пара підозрюваних російських нелегалів, жінка і чоловік з грецькими та бразильськими паспортами, раптово покинули своє житло в Афінах і Ріо-де-Жанейро, залишивши бізнес і романтичних партнерів, які не мали жодного уявлення про їхнє справжнє походження. Пара мала при собі паспорти, які ідентифікували їх як Марію Цалу та Людвіга Кампоса Віттіха. Насправді вони були одруженими офіцерами російської розвідки, які все ще будували свою легенду, фальшиву шпигунську історію окремо в Греції та Бразилії. І цей процес, за оцінками західних спецслужб, коштує мільйони доларів на людину. За словами посадовців, куратори відкликали їх до Москви, побоюючись розвалу мережі після арештів Словенії. За словами високопоставлених словенських і американських чиновників, псевдоаргентинське подружжя, яке зараз перебуває за ґратами у словенській в'язниці і чиї діти живуть у прийомній сім'ї, також є потенційними суб'єктами обміну в'язнями, який може бути узгоджений з Росією, в тому числі, можливо, за участі ув'язнених американців Пола Вілана і репортера Wall Street Journal Евана Гершковіча. Крім явних шпигунів, у ЄС активно працюють російські медіа та пропагандисти, розвивають громадські організації, в тому числі через церкву. У 22-му році дослідження Центру моніторингу, аналізу та стратегії в Німеччині показало, що 40% німців частково або повністю погоджуються з твердженням, що війна в Росії проти України була необхідною відповіддю на провокації НАТО. Це результат російських кампаній з дезінформації, які спрямовані на виправдання агресії проти України. У червні 23-го року Франція виявила масштабну дезінформаційну кампанію, що включала створення фальшивих веб-сторінок, які імітували французькі мас-медіа та урядові сайти. Метою було поширення фальшивих новин, спрямованих проти України. У березні 24-го року Нацстратком виявив поширення в російських ЗМІ наративу щодо участі НАТО та України в теракті в Крокус-Сіті Холі в Москві. Для підкріплення фейку росіяни також активізовують, до прикладу, і різні акції. Ще у 23-му році польська газета «Новини Польське» писала про плани Росії активізувати антиукраїнські Акції, зокрема у Франції та Бельгії. Для організації масових прокремлівських протестів російська пропаганда використовуватиме записи демонстрацій проти пенсійної реформи у Франції. А організатори антиукраїнських мітингів намагаються зібрати своїх малочисельних так званих прихильників. У червні 24-го року на тлі розмов про відправку військ в Україну знову у Франції відбувається такий собі перформанс. Біля Ейфелевої вежі невідомі залишили труни з написами «Французькі солдати в Україні». Медіа та інші інтернет-платформи є основним інструментом для поширення дезінформації та пропаганди. Проросійські наративи поширюють місцеві право, ліво-радикальні, конспірологічні або просто проросійсько налаштовані медіа. Представництва Russia Today та Спутника. Меседжі русского мира просуває низка експертів з університетів, аналітичних центрів або просто журналістів, які позиціонують себе як фахівці з питань Росії, України. Також на російські інтереси працюють численні двосторонні так звані форуми, діалоги, асоціації тощо. Взяти хоча б Німеччину, яка є важливою ціллю для російської пропаганди. Німецькомовні російські видання активно почали працювати ще у 2014 році. Однак дурити німецьких глядачів вони почали лише з грудня 2021 року. При цьому Russia Today Deutsch, RTD і радіомережа «Спутник» повністю позбавлена доступу до основних платформ соціальних медіа в Європейському Союзі. Російськомовне державне видання продовжує випускати пропагандистські матеріали німецькою мовою на міжнародних доменах. Довгий час телеграм-канал РТД відігравав провідну роль у поширенні дезінформації та теорій змови серед інших проросійських телеграм-каналів в німецькомовній спільноті. РТД був найбільш поширеним джерелом інформації протягом першого тижня війни через відповідні канали та групи в Телеграм. Те саме стосується інформаційного агентства «Спутник». Цитати Путіна, міністра закордонних справ Лаврова та інших лояльних до Росії прес-секретарів є постійними для цього сайту. Є ще блог «Антишпігель», який веде Томас Рьопер із Санкт-Петербурга, який поширює російську пропаганду. Рьопер також часто з'являється на пропагандистському ютуб-каналі «Голос Германії», який веде берлінський блогер Сергій Фільберт. Фільберт також керує телеграм-каналом «Голос Німеччини» та «Дружба ФМ», схвалюючи та виправдовуючи російську агресію в Україні та пропагуючи російський світогляд, одночасно підтримуючи ультраправі та ультраліві рухи в Німеччині. Це лише маленька частина того, що насправді діє в Німеччині в інтересах Росії. Згідно з інтерактивною мапою текстів, саме у Німеччині зосереджена найбільша кількість так званих агентів впливу Росії. Політики, церква, громадські організації, експерти. Трохи менше їх є у Франції, Італії, ще менше у Великій Британії. Проте варто також розуміти, що такі проросійські елементи існують чи не в кожній країні Європи. Росіяни активно використовують у своїй дезінформації псевдоекспертів. Одним із найвідоміших проросійських політичних та економічних експертів, коментаторів для німецькомовної аудиторії є Олександр Рар. Німецький консультант з менеджменту та історик Східної Європи, він також є лобістом російської газової компанії «Газпром» і російського уряду загалом. Наприклад, він поширює російські пропагандистські наративи про відсутність суверенітету України, неминучість перемоги Путіна у війні і відновлення нормальних економічних відносин між Росією та Заходом після Так званої поразки України. Ще одним яскравим прикладом діяльності на користь Росії є ситуація із блокуванням польсько-українського кордону. Одну з ключових ролей у цій блокаді відіграла польська політично ультраправа партія «Конфедерація». Представники Конфедерації виступають проти санкцій щодо Росії, мають проросійську риторику, а лідер протесту перевізників, керівник осередку Конфедерації в Люблінському воєводстві Ралф Меклер разом з кількома однопартійцями вже потрапив до списків миротворця. В лютому 24-го року польські фермери поширили свій протест на кордони з Литвою, мотивуючи свої дії тим, що нібито українське зерно видають за литовське та завозять в Польщу. Литовська прем'єрка Інгріда Шимоніте заявила, що ця риторика схожа на спроби Кремля зіштовхнути двох найбільших союзників України один з одним. Ще одна важлива точка російського впливу – організації, асоціації та інше, під ширмою яких працює Росія у ЄС. Взяти хоча б Францію. Серед російських організацій у Франції є російський дім, який активно функціонує та сприяє культурній пропаганді через концерти, фільми, поїздки тощо. У цьому ж російському домі представлене російське географічне товариство у Парижі, яке нагороджує французьких мандрівників російськими нагородами. Також особливої уваги заслуговує Міжнародний комітет із захисту прав людини, який позиціонує себе партнером ООН, однак явно видає себе як проросійський агент впливу. Принаймні двоє топ-менеджерів організації мають тісні зв'язки з російськими військовими спецслужбами. Після початку війни Росії проти України у 2014 році, а особливо після розгортання повномасштабного вторгнення у 2022 році, офіційна пропаганда почала поширювати наратив про загальну русофобію в Європі та світі. Відтоді завданням координаційних рад і створених там правових центрів став так званий захист співвітчизників від так званої дискримінації за національною ознакою. У ЄС вже декларують розуміння загрози російської дезінформації та відповідно почали протидіяти їй нарешті. Одна з наймасштабніших контроперацій, які відомі за останні півроку, це операція БІС – Служба безпеки та інформації Чехії. Їй вдалося розкрити та описати діяльність впливової мережі, яка фінансується Росією і діє на території Чехії. Операція БІС розкрила, як Росія впливає на територію країн ЄС та намагається вплинути на політичні процеси в окремих країнах. На підставі інформації БІС уряд Чехії запровадив санкції проти Віктора Медведчука, пропагандиста Артема Марчевського та чеської компанії Voice of Europe, юрособи новинного вебсайту, який поширював російську дезінформацію в ЄС. В травні 24-го року санкції проти Voice of Europe були запроваджені також на рівні ЄС. Після того, як стало відомо про викриття, чеські медіа з посиланням на джерела в розвідці також повідомили, що політики з Німеччини, Франції, Польщі, Бельгії, Нідерландів та Угорщини отримували гроші від Voice of Europe, щоб вплинути на майбутні вибори до Європарламенту. Бельгійська розвідка підтвердила існування мережі, яка намагається підірвати підтримку України з боку європейських партнерів. Раніше європейські політики та журналісти-розслідувачі також заявили про втручання Росії у вибори, зокрема у Франції, Німеччині, Італії та Польщі, а також референдуми в Іспанії та Великій Британії. Росіяни уважно слідкують за ситуацією в Європі і відповідно до нових гострих ситуацій змінюють свої наративи. У доповіді Європейського центру боротьби з гібридними загрозами йдеться про діяльність Росії з дестабілізації в Іспанії. У ньому йдеться про зв'язки між каталонськими сепаратистами, включаючи представників регіонального уряду Каталонії і колишнього регіонального президента та нинішнього депутата Європарламенту Карлеса Пучдемона з Росією. Росіяни активно використовують Телеграм. У квітні в Україні піднімалось питання заборони ще однієї соціальної мережі через можливу інформаційну небезпеку, яку вона несе. Йдеться саме про Телеграм, звідки чимало українців черпають інформацію, нерідко критично шкідливу. І поки у нас це питання відкрите, в Європі констатують, що через цю мережу росіяни активно ведуть свій вплив. У Німеччині було виявлено мережу з 10 телеграм-каналів німецької мови, які підтримують війну в Україні, поширюють фейкові новини та ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини». 6 каналів з 10 з'явилися після початку повномасштабного вторгнення, коли в Німеччині були заборонені російські пропагандистські медіа Russia Today та Sputnik. В соцмережі X, раніше Twitter, за місяць було виявлено понад 50 тисяч акаунтів, які опублікували понад 1 мільйон твітів німецькою мовою, у яких часто звинувачується федеральний уряд, який нібито нехтує власним населенням заради підтримки України. Фахівці оцінюють це як системну російську кампанію з дезінформації. Чи є в Україні шанси протидіяти такому масштабному впливу російської пропагандистської машини? Що ви думаєте? Діліться думками у коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.